Ну а напередодні в американській Флориді відбулися переговори між українською та американською делегаціями. Акценти перемовин були зосереджені на тому, де буде проходити фактичний кордон з Росією відповідно до мирної угоди та можливість проведення виборів. Західна преса п'ятигодинну зустріч у Флориді назвала складною, напруженою, але продуктивною. Загалом увесь минулий тиждень пройшов у переговорах. Чи наблизились ми до миру? Навряд чи. Розповідає Вероніка Бойко.
Українська та американська делегації зустрічаються у курортному містечку неподалік Майамі-Біч у Флориді, у приватному гольф-клубі спецпредставника Сполучених Штатів Стіва Віткоффа. Понад чотири години за зачиненими дверима. Два раунди складні, але продуктивні. Так їх оцінюють обидві сторони. Секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров називає зустріч змістовною і успішною. Попереду продовження консультацій, узгодження спільного рамкового рішення.
We were discussing about the future of Ukraine.
Ми обговорювали майбутнє України, ми обговорювали всі значущі питання, які важливі для України, для українського народу. І С Ш А дуже нас підтримали. Ми працюємо, у нас вже була успішна зустріч у Женеві, і сьогодні ми продовжуємо цей процес.
За інформацією американських ЗМІ, у Флориді обговорювали найчутливіші питання – статус окупованих територій, вимогу Кремля вивести українські війська з частини Донбасу, а також можливий графік виборів в Україні. Держсекретар Марко Рубіо наголошує, переговори мають завершити війну так, щоб гарантувати суверенітет України, безпеку і умови для розвитку. Та попереду ще дуже багато роботи.
As we've made progress.
Я думаю, ми маємо спільне бачення того, що йдеться не лише про припинення війни, що дуже важливо. Йдеться також про забезпечення майбутнього України, майбутнього, яке, як ми сподіваємося, буде більш процвітаючим, ніж будь-коли.
Київ наполягає на особистій зустрічі президентів Зеленського і Трампа, щоб на найвищому рівні окреслити подальші кроки у підготовці мирної угоди. Сам Трамп заявив, шанс на укладання угоди є, проте є і проблеми.
Ukraine's got some.
В Україні є деякі складні маленькі проблеми, але Росія хоче, щоб це закінчилося. Україна хоче, щоб це закінчилося. Я думаю, у нас є хороший шанс укласти угоду.
Американську делегацію у Флориді, окрім Рубіо, представляли зять Трампа Джаред Кушнер та спецпредставник Стів Віткофф. Він залишається ключовим перемовником, попри оприлюднену минулого тижня агентством Bloomberg стенограму перехоплених розмов посланця з радником Путіна Ушаковим та кремлівськими посадовцями між собою. Віткофф фактично консультував представників Кремля, як упакувати російські пропозиції мирного плану, аби вони сподобалися Трампу, обіграти Київ за вчасним дзвінком Путіна Трампу перед візитом Зеленського до Білого дому і підкинути йому ідею мирного плану для України з двадцяти пунктів на кшталт угоди щодо перемир'я в Газі. Кремль дослухався до порад американського посередника уже за два дні після розмов Віткоффа з Ушаковим. Трамп і Путін провели телефонну розмову та навіть запланували зустріч у Будапешті, яка, щоправда, так і не відбулася. А візит президента Зеленського до Вашингтона пройшов у напруженій атмосфері, без обіцяних томагавків. Wall Street Journal пише, саме Віткофф фактично зірвав постачання крилатих ракет Україні.
Він залишається постійним бекдором Тобто можливістю зайти ззаду шпариною, через яку Росія може нав'язувати свій порядок денний, обходячи формальний переговірний процес, обходячи дипломатію, обходячи інституції американські, обходячи всіх, створювати для всіх проблеми.
Після цього з'явився так званий американський мирний план із двадцяти восьми пунктів, який повністю повторював усі вимоги Путіна і фактично закликав Україну капітулювати без будь-яких дієвих гарантій. Москва ультимативно вимагала скоротити українську армію, визнати окуповані території за Росією, вивести війська з усього Донбасу. Також Україна мала відмовитися від вступу у НАТО і гарантувати, що силою не забиратиме землі. Також Кремль вимагав повної амністії для всіх засуджених і погоджувався лише на спільне використання окупованої Запорізької АЕС. Вашингтон настійливо почав переконувати Київ пристати на таку угоду. В Україні вкотре наголосили, ми як ніхто прагнемо миру і готові до переговорів, але здавати суверенітет і відмовлятися від територій Київ не буде. Після українсько-американських переговорів у Женеві документ суттєво скоротили. Оновлений проєкт враховував позиції України і європейських партнерів, зокрема щодо обмеження чисельності української армії, питань ЗАЕС, обміну полоненими та засуджених. Згодом сам Трамп озвучив нові деталі, назвав цей документ не планом, а лише концепцією, яку ще належить редагувати.
Це була просто карта, це не був план, це була концепція. Спочатку було двадцять вісім пунктів, потім їх скоротили. Багато з них уже вирішено, і це дуже сприятливо. Подивимось, що буде. У мене немає жодного дедлайну. Знаєте, який дедлайн для мене? Коли все закінчиться.
Трамп став на захист свого посланця. Каже, запис розмови Віткоффа з росіянами не чув, але вважає, що це тактика переговорів. Хоча американський конгрес закликав звільнити Віткоффа, назвавши його зрадником, Трамп натомість відряджає свого спецпредставника до Москви презентувати Путіну узгоджені у Флориді напрацювання.
Він ставиться до війни в Україні, до переговорів про завершення цієї війни не з цинічних, не з ідеологічних позицій, а суто прагматичних. Йому важливо, щоб війна ця закінчилась. Яким чином? Це другорядне. Якщо шляхом поступок України, односторонніх поступок України, це для нього теж прийнятно.
Минулої п'ятниці після саміту О Д К Б у Киргизстані Путін заявив, що готовий воювати до останнього українця. Натомість Росія може знову затягнути час.
Вони скажуть, що їм не подобається цей мирний план, тим більше узгоджений з Україною. Росія, Путін може запропонувати особисту зустріч між Трампом і Путіним, яка не відбулася, ну, саміт в Будапешті все ж таки провести до кінця року. І на цьому саміті узгодити спільний американо-російський план, який Україна потім має виконати.
Відмова від зустрічі з Путіним без припинення вогню, посилення санкцій та перспектива постачання Україні американської далекобійної зброї – ключові важелі тиску Вашингтона на Москву. Лише це може змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Ми ж бачили, тільки розмови про томагавки змусили Путіна телефонувати Трампу.
Тільки розмови про це. А якщо будуть реальне постачання, навіть не томагавків, там атакамсів, навіть домовленість про те, що українські військові почнуть навчання щодо використання ракет «Томагавк».
Стримувати тиск на Україну допомагають європейці. Вони вкотре підтримали Україну і наголосили, що мирний план має враховувати її інтереси та інтереси Європи. Тож майбутній мирний план для них не просто солідарність з Києвом, а питання власної безпеки.
It could be a pivotal week.
Це може бути вирішальний тиждень для дипломатії. Вчора ми чули, що переговори в Америці були складними, але продуктивними. Ми ще не знаємо результатів, але сьогодні я поговорю з міністром оборони України, а також з міністром закордонних справ України. Українці там самі. Якби вони були разом з європейцями, вони точно були б набагато сильнішими.